Всім привіт! Ви на каналі Інтертехніка. І зараз я порівняю два таких, як на мою думку, конкуренти серед мінітракторів на двадцять чотири кінських сили. Звісно ж, найпопулярніша марка — це DongFeng в Україні. І навіть Д Т З не входить в трійку лідерів, але все одно я їх порівняю, тому що дуже цікаво, чи Д Т З краще за DongFeng ось такій мінімальній комплектації, чи DongFeng за Д Т З. А ціна, нагадаю, такого DongFeng дев'ять тисяч двісті сімдесят доларів. А ось Д Т З в свою чергу коштує вісім тисяч триста доларів. Як ви розумієте, майже тисяча доларів різниця в них. І давайте розберемося, чому так. Почнемо з двигунів. Dongfeng двигун К М триста вісімдесят п'ять В Т об'ємом тисяча п'ятсот тридцять кубічних сантиметрів, має безпосередній вприск палива, рідинне охолодження, три циліндри, без турбонаддува він і атмосферний двигун. І, в принципі, по такому все по навісному обладнанню, по проводці все вложено чітко, класно, ніяких моментів нема, ніяких проводів, які закиснуть під дощем після першого ж виїзду. І, в принципі, все. В свою чергу, в Д Т З встановлений власний двигун не КМовської лінійки Д Д триста дев'яносто, також трьохциліндровий движок, але з збільшеним радіатором рідинного охолодження, також з безпосереднім вприском і має е, більшу кубатуру. А в ньому на секунду це е, тисяча дев'ятсот дев'ять кубічних сантиметрів. В ньому об'єм, наскільки я пам'ятаю, якщо не помиляюсь, напишіть в коментарях. Там, ну, тисяча дев'ятсот це точно, а далі вже не пам'ятаю, які цифри. І що виходить? Що маємо двигун більшого об'єму, з більшим, з кращим охолодженням на дешевшому міні-тракторі. Отже, серед двигунів плюс іде для Д Т З. Тоді передні противаги бачимо встановлені в обох міні-тракторах і зразу ж підходимо до переднього мосту. На Д Т З бачите, яка система. Також по-своєму, тільки на Д Т З так роблять. І подивимось на DongFeng. Тут більше універсальне таке на джинмах, є таке на Юто, але передній міст також дуже міцний. Погляньте, якої він товщини. І всі вузли, всі агрегати, це просто один з найкращих. Тоді закриваємо капоти. Так.
Угу.
Two hours later.
<laughs> Все є. На Д Т З краще закривається капот. Отож, тепер перейдемо до навісного обладнання. Тут, в принципі, вони десь в одному такому е, шарі. Що той, що той. Але давайте подивимось по Д Т З. чотириста сорок кілограмів витримуємо. Двохшвидкісний вал відбору потужності з своїм таким захистом, з дуже товстого металу, це десь тройка. Є два гідровиходи, розетка під причіп, яка вже встановлена, під'єднана. Всі різьби, всі з тавотничками вкрученими вже. Можна шприцювати і буде все чітко пальцями крутитися. Дуже добре. Є гачечок, який тримає винос трьохточки. Бачите? Всі з'єднання, все зроблено грамотно, геометрично, хоча б відносно правильно. Є, бачите, щит, який захищає салон від попадання бруду від навісного обладнання. Тепер дивимось на Донгфенгу. Щита вже зразу бачимо, немає. Нема гака, який тримає трьохточку. Це я так ось цепочками закрутив. Немає розетки під причіп встановленої. Вона йде в комплекті, але просто не встановлена. Потрібно докрутити. Самі пери і виноси, бачите, також на чотириста сорок кілограмів розраховані, з цим питань нема. Такий слабенький щиток на вал відбору потужності, в якої є дві швидкості. Фаркопчик ось такими ще гаками для, не знаю, що ж тягнути, волокти, якесь дерево можна зарізати. І, в принципі, по навісному обладнанню також плюс іде до Д Т З, я думаю. Знаю, що гірше в Д Т З, це резина. Вона тут менше. дев'ять п'ять на двадцять чотири задня і шість на шістнадцять передня. Але це в нас модель H P, а ще є H P X, в якій більший розмір резини, і тоді цей трактор ще кращий. Але я пам'ятаю, ціна відрізняється щось на тисячу або на п'ятсот доларів за резину доплачувати. В свою чергу Dongfeng має розміри резини дев'ять і п'ять на двадцять чотири задня і шість на шістнадцять передня. Тобто в нас ще й тут одинакова резина встановлена. Тобто в Д Т З за менші гроші ще й може бути більша резина. Давайте по салону. Підножка є тільки з лівого боку для водія, з правого вже такого у нас нема. Зручне сидіння, вал відбору потужності на п'ятсот сорок і сімсот тридцять обертів. Елемент управління, ну, розташовані зручно, К П П знаходиться між ногами, що є мінусом. Аналогові прибори такі древні, як на дешевих мототракторах стоять.
Цікаво, чому вони досі приборку не можуть поміняти. І ось що я говорю. Також не досить високий повітряний забірник повітряного фільтра, повітряного масляного в масляній ванні. І вже на ДТЗ ножки є з обох боків, більш-менш рівний пол в ньому встановлений. Також сидіти в ньому набагато зручно, і елемент управління також краще розташовані. Що вал відбору потужності, що увімкнення передку, що ка пе пе, бачите, збоку три передачки в ньому є. У нас ще й реверс. Зрозуміло, є регулювання колонки. Ось, бачите, руля. Так, ось. Секунду. Ось. Розібрався, бачите, в якому діапазоні це все працює. Тоді. І, в принципі, все по салонах. Зрозуміли, які відмінності, все. Також, а, є відкидна спинка. На ДТЗ, бачите, в яких діапазонах. Не знаю, це плюс чи мінус, але все ж. Так. Ну тоді, на мою думку, за ці кошти краще буде взяти ДТЗ, тому що він ще й важчий. Його вага тисяча п'ятсот кілограм, а Dongfeng тисяча двісті дев'яносто, в нього як мінімум вищий тяговий клас серед цих міні-тракторів. І також регулювання колії. В Dongfeng регулюється тільки задня, передня ні, а тут регулюється що передня, що задня. Отож, давайте в коментарях обсудимо це. Я вважаю, що краще ДТЗ за свої кошти, ніж цей Dongfeng двісті сорок чотири D H. А ви вже напишіть свою думку. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. І слава Україні! До побачення!